Так, до, доброго ранку. Хто у нас під'єднався? Бачу, напевно, у нас тільки будуть ті, хто в місті. Пане Вікторе, добрий ранок.
Добрий ранок, пані Валентина. Добрий ранок всім колегам.
Сьогодні, на жаль, бачите, дивлюсь, що у нас не так багато присутніх учасників. Більшість, звісно, попереджали, що можливі відключення. Особисто обзванювала нашу Олександрівську громаду і більш активних учасників, які у нас на протязі цього всього терміну присутні були. Але, на жаль, бачимо, що все ж таки відключення. Будемо сподіватися, що, можливо, хтось мобільний інтернет, зараз це десята година, виключення, може хтось все ж таки зможе переєднатися і долучитись до нашого сьогоднішнього заходу. Пане Вадиме, доброго ранку вам також.
Доброго ранку, колеги. Дякувати Богу, поки в мене світло є. До дванадцятої години сказали, що будуть, далі подивимось.
Добре, дякую. Ну, тут у нас сьогодні присутні. Реєстрацію ми провели, хто у нас в офлайні. Це на даний час у нас п'ять осіб. Ну і ті, хто у нас в онлайні, будемо сподіватися, що все ж таки хтось доєднається, але, навірно, будемо вже все ж таки розпочинати нашу сьогоднішню зустріч. Дивіться, сьогодні у нас більш як фінальна зустріч наших фасилітаційних сесій, які ми проводили на протязі двох місяців. Звісно, багато у нас ми і питань обговорювали, і напрямків роботи дійсно багато було проведено. Я вдячна громадам, які у нас приєднувалися. Сьогодні, на жаль, немає людей, але хочу сказати, що під, цих, під час цих зустрічей дійсно ми обговорили дуже важливі питання. Питання, я написала поки що краще їх буде зачитати. Це, ну, найбільш актуальне це було у нас працевлаштування. Дякую нашому центру зайнятості, який зміг нам донести карту, е, як на нас е, правильно, карта можливостей для В П О, для внутрішньо переміщених осіб у сфері зайнятості та професійного розвитку. В цій карті отображалися наші всі питання щодо грантів, щодо надання підтримки, перенавчання, сертифікатів. Дуже-дуже була змістовна у нас зустріч, і ці питання ми обговорили. Також наші представники громад зазначали найбільш актуальні питання, наприклад, які, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи в громадах.
Потім питання, це те, що працевлаштування, потім доступність до освітньої інфраструктури, до закладів охорони, до адміністративних послугів, до банків, до магазинів. Це все ми проговорили на наших заходах. Наші громади більш-менш активно участвували і надавали нам інформацію, то ми маємо деякі напрацювання щодо цих питань саме по Кіровоградській області. Потім були питання у нас підтримка та супровід від органів місцевого самоврядування. Була у нас питання, підіймались можливості надання психологічної підтримки в громадах, взагалі ментальне здоров'я і підтримка В П О в цьому напрямку. Потім великий розділом у нас було декілька заходів щодо інклюзивної доступності в громадах, людей з особливостями і як вони взагалі почувають на місцевості, і ми чули думку громад. Так, далі у нас були питання, ну, в основному, звісно, це було працевлаштування, ми більше пропрацьовували, та було міс-, питання розміщення. Також за період нашого обговорення ми провели опитування. І от сьогодні ми хочемо на цьому саме опитуванні і зазначити результати цього опитування, взагалі, як воно у нас пройшло. Так, пан Вадим да, да, додав, дякую вам. Дивіться, у нас була анкета розміщена по нашим телеграм-каналам. Ми виставляли це у наших групах Рад В П О, та е, опитування пройшли, ну, більше, да, п'ятсот осіб у нас е, провели це опитання. Значить, що ми бачимо? Е, загальна, е, загальна кількість осіб, яка у нас пройшла опитування, п'ятсот одна особа. Взагалі, е, стать у нас чотириста сорок сім осіб, це жіночої статі, чоловіки п'ятдесят чотири особи, е, воліють не відповідати, не було таких. Так, вік наших е, осіб, які участвували в опитуванні. Значить, віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років жінок у нас участвувало в цій категорії сто дві особи, чоловіків шість, тридцять п'ять, тридцять шість, п'ятдесят років, перепрошую. Жінок було двісті тридцять вісім, чоловіків двадцять. Далі вікова категорія п'ятдесят одна особа, п'ятдесят один рік, шістдесят п'ять років, участвувало у нас жінок вісімдесят три особи, чоловіків вісімнадцять. Вікова категорія шістдесят шість вісімдесят, участвувала у нас двадцять одна жіноча, жінка одна і чоловіків вісім. вісімдесят.